двадцять першого листопада в Україні відзначили День Гідності та Свободи. Одинадцятий рік поспіль ця дата нагадує про дві знакові для українців історичні події – Помаранчеву революцію дві тисячі четвертого року та Революцію Гідності дві тисячі тринадцятого. У Визирській громаді також відзначили цю дату. У закладах освіти протягом тижня для учнів проводилися різноманітні заходи, присвячені Дню Гідності та Свободи.
Ми почали проводити заходи покласово. Це були заходи, створювали листівочки, робилися плакати, бесіди по класам, лекції були, перегляди відео, тобто різні види заходів. Далі ми будемо продовжувати самі більше класні заходи робити, тому що ми не можемо зібрати масштабно багату кількість людей.
Представники культурної галузі теж не лишилися осторонь у відзначенні Дня Гідності та Свободи. Художній керівник Дмитрівського будинку культури Альона Кришун створила тематичний відеоролик, в якому жителі Дмитрівки розповіли про те, як вони розуміють значення слів «свобода» та «гідність».
Ми різні, у кожного своя думка. Мені стало цікаво, от для кого, що це значить для себе гідність і свобода. І одне я зрозуміла, що е, правда, маловато людей, ну, якщо було б більше, було б краще. І думка одна з'єднала, що всі хочуть жити на своїй землі, працювати, розквітати. Я не почула, що гідність для мене – це поїхати за кордон, заробити гроші і тут їх потратити. Ну, це таке. А саме основне, що вони хочуть жити вільно.
Під час війни День Гідності та Свободи – дуже актуальна нагода переглянути певні цінності, пригадати історію боротьби українців за свободу та незалежність, вшанувати пам'ять загиблих героїв.
День гідності і свободи, на жаль, ми зустрічаємо сьогодні в тяжкий час, коли йде війна по всій Україні. І, але е, Україна не здавалась і не здасться ніколи. Тому е, хочеться, щоб одно, хочеться одного закінчення війни, і е, щоб всі люди розуміли, що ми живемо в своїй країні, ми живемо в своїй вільній країні, і ми повинні її захищати. Максимально кожен повинен зробити те, що він може зробити. Хто може зробити, хто може допомогти армії, нехай допомагає армії. Воїнам низький шани і уклін за їхній захист нашої держави. І свобода, на жаль, свобода достається дуже великою ціною. В нашому старостаті загинули п'ятнадцять воїнів, шістнадцять чоловік пропало безвісті і більше, ніж чотириста чоловік, які зараз захищають нашу країну. Тому низький їм уклін, і ми надіємося, що я впевнений в цьому, що ми будемо вільні, свободні і незалежні.
Я хочу побажати всі, всієї Україні нашої в День Гідності і Свободи, по-перше, миру. Саме перше – це миру, тому що, будемо говорити, це всіх вже так замучило, так достало, що ці тривоги, це все це.
Будьте щасливі. Саме, саме головне. Миру і всього самого найкращого.